А мені Олічка дала завдання зв'язати щось у техніці свінг. І е, ось це буде кольори, якими я буду в'язати. Тобто це Alize Lana Gold вісімсот, разом, я так підозрюю, з якоюсь напіввовною від вівчарі тоненькою. Тобто в Alize вісімсот грам, метрів на сто грам, тут е, ще тисяча шістсот метрів на сто грамів, ця тоньша. І це я хочу взяти в дві нитки. Тобто, якщо все це розрахувати, то приблизно виходить десь двісті шістдесят — двісті сімдесят грамів. Ось така це буде нитка. Ось. І я замовила ще, знову ж таки, магазин «Вдала пряжа». Пошуршу вам трошечки. І це Регія шкарпеткова, е, Галзетерія. Така сама шкарпеткова.